Так, друзі, я завтра буду на спортивному майданчику. Сьогодні я роблю для вас такий великий ролик. Завтра вже буде і піца для вас, і все. Дивіться так. Хто на мене більше частин підписується на мій канал Парфенюк, то я вас відмічу взаємно. Ну, дивіться, у вас є ще шанс получити це ще сьогодні на мене підписатись. Я буду дивитися, ви мені ще коменти можете писати, в деяких там відео я зроблю я вам зараз під цим відео, яке зараз залетить. І дивіться, ви мені можете там отак писати коменти. Дивіться, і ще не тільки це. Ви там лайки мене, ну, коротше. У мене є ще один аккаунт. У мене є три аккаунти. Я собі, мабуть, зроблю, у мене буде ще телефон. Ну, ще десь два аккаунти. У мене буде вже 5 аккаунтів, але давайте так. У мене, мабуть, ну. Буба. Так, дивіться, ось у мене 10 євро. Ну, ви побачите. У мене настоящий. Я собі буду купити на майбутнє. І з кожного разу я на Тему буду заказувати собі там подарунки там і все. Ну, так. Я буду це все купити собі на мечту. Ну, дивіться. Ну, да. Ну, так. І дивіться, не тільки це. Давайте так. Я коли буду купити на мечту, ну там і все. Я тоді вам скажу, скільки я приблизно з таких десяток, може двадцяток купив. Тоді я вам напишу в коментарях і відвічу. Давайте так. Я з вами зараз заходжу тоді в YouTube. Я не зможу, мені потрібно буде потім задонатити трішечки, щоб я зміг з вами спілкуватися в ютубчику. Давайте так. Я спробую задонатити. Ну, не на ютубчик, просто буду донатити на його смішну. Ну, просто. Я для вас хочу просто зняти такі ролики, які буду собирати кожного дня. Там всякі, ну, а, і ще.
Я буду, мабуть, купити, щоб купити на тему, там багато чого різного, всякого. І ще 10 камер. Так що на мене не зможе ніхто прийти, бо в мене буде стоять камера. Я буду купити вау-вау-вау. І дивіться, завтра я буду приносити піцу. Десь прийду, може, в 2 години дня. Може, в 3, не знаю. Скільки вам удобно. Я десь реально в 2 години. І ми тоді будемо з вами там зустрітися і будемо за підписки з вами получати всякі вкусняшки. Так що всі, па-па. Вже я вам так плюс хвилини 52, 24 хвилини як веду. Все тоді. Вау. Всім гарного дня, на добраніч. І от і все.